Привіт! НІМЕЧЧИНА зменшить пільги безробітним українцям, а таких наразі більше 80%. Чи правда це, чи чергова інформаційно-психологічна операція? Ти дізнаєшся, якщо додивишся це відео до кінця. І обов'язково підпишись на канал. Тут важлива інформація про життя та роботу за кордоном. Отже, за статистикою, менше 20% українців, які живуть в Німеччині, мають роботу, а більшість просто не працюють. До прикладу, в Нідерландах лише 30% наших земляків не працевлаштовані, в Польщі безробітних ще менше. Тому німецький уряд вважає практику виплат помилковою, адже біженці обирають жити на соцвиплати і не влаштовуватись на роботу. Тому вже з наступного року раз на 6 тижнів переселенці мають повідомляти про свої зусилля з працевлаштування. Їм також будуть пропонувати роботу спеціальна агенція, і тоді в разі відмови можуть скоротити виплати. Зауважимо, що Німеччина є лідером за кількістю прийнятих вимушених переселенців з України. На даний момент допомогу отримали понад 1 мільйон українців. На цьому все в нас. Пишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно скорочення соцвиплат, чи стане це стимулом українцям знайти роботу. Підписуйтесь на канал, тисніть лайк. Ваша активність – наша мотивація. Перша віза про життя та роботу за кордоном.